В графіті це є своєрідна наука. Тут ми дуже поверхово.
Я би чуть-чуть не погодилася з вами до кінця.
От, наприклад, тому що вони пишуть, от є в них один з стилів, коли вони роблять букви ніби дуті, використовують кольори. Це є стиль. Інший стиль графіті, коли вони суто графічно однією фарбою роблять. Це не залежить від того, яка по характеру людина, це якого стилю він дотримується в графіті.
Ні, я згідна з вами, але чогось саме ця людина дотримується цього стилю, а та людина дотримується абсолютно іншого стилю.
А ну так, це вже інше, але так, то є так.
І в першу чергу це говорить про внутрішній стан людини.
Стан. Можливо, що якийсь стиль близький.
Якщо людина дуже така динамічна, вона ніколи не буде обирати чогось спокійного. Тобто графіті ми в дійсності можемо сприймати як вид навіть от діагностики до деякої міри, графічної діагностики.
Про що я казав, що це неповноцінність, це хвороба.
Ні, ні, боже упаси, я б ніколи би так не сказала.
Я би це ніколи не вживала слово неповноцінність відносно до графіті.
Це внутрішній дискомфорт, от ви кажете, агресія, це все прояви.
Ні, неповноцінність і дискомфорт — це різні речі.
Один із видів, один із видів.
Це все прояви цього, зовнішні прояви.
І тільки. Добре, ви ще будете
Ми це раніше.